Мати мова, батьківщина, от і вся, вся моя родина, батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова, батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Українські діти всім говорять мило, свій народ любити то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старано вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченят, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садку пташки, і у траві комашки, говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинця з літер збудувала слово. Звучить як пісня українська мова.